Так, друзі, спеціальний ефір на радіо НВ триває. Мене звуть Юлія Петрова. Цю годину я проведу разом із вами. Працюю із київської студії радіо НВ. Звісно, не можуть нас не тішити успіхи Збройних сил України. Тихо радіємо контрнаступу на Харківщині. Зокрема, маємо повідомлення від Американського інституту вивчення війни. Зокрема, аналітики тамтешні називають саме цей контрнаступ переломним моментом у війні. Ну і кажуть про те, що після втрати Харківської області Росія може відступити із інших окупованих територій України. До речі, звертаю вашу увагу, якщо ви хочете прочитати розгорнутий варіант від американських аналітиків Інституту вивчення війни, якщо ви хочете взагалі читати і споживати якісну аналітику, будь ласка, заходьте на наш сайт nv.ua, тут також міститься відповідний матеріал. Ну і, власне, про звільнення українських територій, про контрнаступ на Харківщині, зокрема, ми зараз будемо говорити із моїм першим гостем. Я чекаю, коли на прямий зв'язок зі студією вийде Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Так, Олександре, чи чуєте мене? Добрий день, слава Україні!
Героям слава, так, чую, добрий день.
Тож, скажіть, будь ласка, я хотіла розпочати насправді нашу з вами розмову із слів Ентоні Блінкена, його заяви дуже приємної, дуже втішної для України. Держсекретар США, він заявив, що українські збройні сили досягли значного прогресу у своєму контрнаступі. Ну і, власне, сказав, що крім того, що Сполучені Штати нам, звісно, допомагали, це результат надзвичайної хоробрості і стійкості українських збройних сил і українського народу. От поясніть, будь ласка, що для України і українців означає заява такого високопосадовця зі Сполучених Штатів? Це констатація успіхів Збройних сил України чи щось більше? Ну, наприклад, розуміння того, що партнери переконалися, вони на стороні добра і будуть допомагати нам ще більше.
Ну, це досить важлива заява. Я маю виділити окремо, взагалі, я постійно про це говорю, роль державного секретаря Блінкена, тому що він робить досить багато зусиль якраз для допомоги Україні, для консолідації зусиль Заходу і країн Європи, зокрема, для подальшої підтримки української держави в різних, скажімо, планах. Це і зброя, це і фінансова підтримка, це і політична ізоляція Росії, і так далі. І енергетична політика. Ми знаємо, що США докладають зусиль для того, аби зміцнити фактично енергетичну незалежність цього Європейського Союзу від Росії, від їхнього газу, яким вони постійно шантажують, зокрема Європу. Тому, звичайно, вклад він досить великий. Те, що робить таку заяву державний секретар, означає Перше, по-перше, відзначається роль, зусилля, моральний дух всього українського народу до спротиву і наших героїчних захисників, які демонструють всьому світові і розвіюють ось цю ілюзію, ось цей міф, який був створений довкола Росії, довкола того, що у них непереможна армія, що з ними неможливо воювати, тому що у них дуже багато ресурсів, начебто техніки, людей, тощо, тощо. Збройні сили України, українські сили оборони своїми діями демонструють, що можна і потрібно воювати і виборювати, фактично виборювати перемоги в досить важливих битвах. І це, звичайно, заслуговує на оцінку. Тобто, мені здається, що меседж такий, що окрім допомоги наших партнерів зброєю, яка є надзвичайно важливою для нас, все ж таки ключову роль відіграє стратегія, тактика і люди, які безпосередньо цю зброю застосовують і реалізовують плани, зокрема по контрнаступу. На сьогодні можна сказати, що, звичайно, мені здається, що світ ще більше повірив в Україну. Зараз всі фактично в захваті, західні оглядачі, які описують успішний досвід. Я буквально сьогодні, вчора я оглядав британські, американські ЗМІ з цього приводу. Сьогодні німецькі, я вам можу сказати, що німецькі ЗМІ, німецьке експертне співтовариство і багато політиків, вони теж в захваті від того, що відбувається, і вже закликають підтримати ініціативи і надати Україні танки «Леопард-2», бронемашини «Мардер» і ще більше гепардів. Ну і панцергаубіци, тобто ще більше зброї, аби Україна мала можливості демонструвати подальші зусилля. Але для нас також зараз є важливим наступний етап, і він досить, мені здається, актуальний. І тут потрібно вести перемовини з нашими партнерами в якому сенсі. Справа в тому, що чим ближче ми підходимо до україно-російського кордону, чим більше ми звільняємо території, тим гостріше перед нами постає запитання, що Росія тепер може обстрілювати окремі прикордонні території, наприклад, як вона це робить системно і обстрілює Сумщину, Чернігівщину. Зараз вони почали з території Росії активно обстрілювати реактивною артилерією системами «Смерч», зокрема по Харкову. І треба розуміти, що близькість Харкова до російського кордону, вона робить, скажімо так, створює ризики і небезпеки. Відтак перед нами стоїть завдання, це готовність нанесення ударів, зокрема різними видами озброєнь, по тим позиціям, по тій зброї, по тим засобам і по тому військовому забезпеченню, яке використовує Росія для нанесення ось таких ракетних ударів по території України. Тобто нам потрібно розуміти, що перед нами в подальшому стоять завдання при деокупації української території, готовності нанесення зокрема ракетних і артилерійських ударів по військових позиціях, по мілітарних позиціях Росії поблизу з українським кордоном, для того, щоб вона не мала спроможностей переносити фактично цю зброю, перевозити цю техніку і ці боєприпаси на територію України і тут вбивати мирних українських громадян і руйнувати українські міста. І саме тому, звичайно, що зараз досить гостро постає питання розширення військової підтримки, зокрема з боку Сполучених Штатів, Німеччини, Британії, Польщі, інших країн, які допомагають Україні, в бік того, аби надавати більш далекобійніші системи, які даватимуть нам можливість гарантувати безпеку як України, так і Європи. Я тут, можливо, зупинюсь, кілька слів скажу. Розумієте, зараз європейці десь, можливо, більше починають усвідомлювати, що все ж таки в наших і їхніх інтересах закінчити цю війну якомога швидше. Закінчити цю війну, ми розуміємо, що ми маємо деокупацію української території в повному обсязі. Про це говорив президент України, це хоче українське суспільство, це демонструє український народ своїм спротивом. А для цього, щоб це зробити, потрібно ще більше зброї і пришвидшувати її постачання, і гарантувати в подальшому неможливість поширення російської агресії знову. І тут критично важливо, звичайно, не давати Росії можливості затягувати якомога довше, бо їхній розрахунок зараз утримувати ще ті території окуповані, які вони можуть деякий час утримувати, і тягнути час до зими, і включати шантаж енергетичний, економічний щодо Європи. В наших, і я думаю, інтересах наших західних партнерів це закінчувати якомога швидше і не давати Путіну і його ось цьому злочинному угрупованню довкола нього можливості шантажу Європи і можливості похитнути єдність Європейського Союзу підтримці України. А для цього потрібно ще, звичайно, більше зброї.
До речі, видання «Політіко» вже написало, що цього тижня Вашингтон оголосить про черговий новий пакет допомоги Україні. Хотіла вас спитати, що нам розуміти про цю допомогу? От якщо ми не можемо з міркувань безпеки розголошувати, що входитиме в цей пакет допомоги, то ми маємо, напевно, розуміти, що це не з доброго дива нам допомагають, що все скоординовано, що все фіксовано, що все зумовлено, обговорено там на Рамштайні, зокрема Рамштайн 5 відбувався нещодавно, і що це системна допомога наших західних партнерів, і вона триватиме стільки, скільки це буде необхідно Україні. Ми чуємо такі заяви, особливо останнім часом, досить часто від наших партнерів, від політиків найвищого гатунку, вірно?
Так, Рамштайн – це якраз дуже важливий інструмент, який об'єднує близько 50 країн, і вони якраз покликані для того, аби в першу чергу робити це все на системній постійній основі. Ну от якщо помітно, навіть звернути увагу на прес-брифінги, наприклад, міністра оборони Ллойда Остіна або голови комітету начальників об'єднаних штабів генерала Міллі, вони досить часто починають із того, що вони звітують, роблять своєрідний аудит про те, що вже було поставлено і які потреби в зброї задоволені за запитом української сторони. Після того переходять вже безпосередньо до того, що погодили зараз партнери і що буде постачатися. Практично кожна зустріч на Рамштайні, Рамштайн 5 не став виключенням, закінчується тим, що оголошується розширення допомоги. Цього разу ми почули, наприклад, про ракети Hellfire, які дають змогу вражати противника як зі стаціонарних пускових установок, так і з літаків. Ми почули про те, що буде розширюватися допомога в постачанні снарядів артилерійських і озброєння, а також бронемашини, також додаткова підтримка артилерії, також ракети для систем «Хаймарс» і багато чого іншого. І зараз, звичайно, що на тлі українського контрнаступу, українських успіхів, нам досить важливо, щоб цей процес він був ще більш набув системного характеру, і ця допомога тільки зростала. І в цьому сенсі, ми бачимо, що досить важливо вести якраз діалог в різних форматах. Це і в форматі Рамштайну, це і в форматі напряму зі Сполученими Штатами, Польщею, Чехією, Німеччиною, країнами скандинавськими тощо, для того, аби фактично якомога швидше задовільнялися той запит, який йде з української сторони. Тобто зараз ключове, що українське командування якнайкраще розуміє, яка зброя ще потрібна. І ми, розумієте, ми можемо чітко побачити, що між запитами української сторони, між тим, що звучало в публічних обговореннях і просторах, мені здається, що таке система «Хаймарс» уже не вивчив хіба що лінивий в нашій країні, скільки про це говорилося і що ми їх потребуємо. В результаті ми їх отримали. Ми побачили результат? Ми побачили результат. Ми говорили про те, що нам потрібні дальнобійні реактивні снаряди для різного роду артилерії 155 мм.
Ми отримали такі снаряди, зокрема «Екскалібур». Отримали, результат ми теж бачимо. І так по різних видах озброєння. Саме тому Україна на сьогодні демонструє, і це визнано, той же генерал Міллі сказав про те, що Україна за допомогою західного озброєння за попередній місяць-півтора вразила понад 400 важливих цілей російських військ на тимчасово окупованих територіях. Тобто є визнання, і світ бачить застосування і успішне застосування цієї зброї, і Україна це демонструє. Тому під кожен запит, під кожну потребу прикріплюється якийсь результат, прикріплюється якийсь звіт, і цей звіт, як правило, позитивний. Я думаю, що це ще один із аргументів і стимулів для наших партнерів, аби вони, можливо, дещо швидше реагували на ті потреби України.
Отже, контрнаступ українських збройних сил на Харківщині, і про нього вже з обережністю, правда, але говорять і на рівні Генерального штабу Збройних сил України, принаймні в публічному просторі від них з'являється така інформація. Херсонщина, а за даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, тут також відчувається просування українських збройних сил. І Донеччина, регіон, який росіяни вже кілька разів переносили дати, хотіли захопити повністю, але змушені і тут також відступати. Це з одного боку. З іншого боку, все частіше лунають повідомлення про вибухи на території Російської Федерації. Ну, наприклад, напередодні щось бухкало і горіло в кількох містах Ростовської області, зокрема під Таганрогом. Прокоментуйте, будь ласка, ви вже зачепили цю тему на початку нашої розмови, але я хочу, щоб наші слухачі вповні зрозуміли, а що означають тамтешні вибухи, що вибухає, власне, в Росії.
Ну, а ми поки що можемо констатувати, що дійсно там відбулася чергова так звана бавовна, так, вибухи, які, в принципі, судячи з інформації, яка надходила з різних джерел вчора ввечері, досить таки були відчутні і чули їх в різних містах, і в Єйську, і в Ростові-на-Дону, і в Таганрозі. Тобто, ну, потужні вибухи, вочевидь, якась детонація, вибухова хвиля, яку почули мешканці кількох міст. Це означає, що щось дійсно потужне і велике могло вибухнути. Це ми можемо констатувати. На сьогодні ми не чули від Збройних сил України чи від Генерального штабу про те, що це робота українських військових, тому ми не можемо це обговорювати питання, але ми можемо констатувати, що це були вибухи. І не виключено, що в майбутньому, можливо, буде якась позиція. Ми бачили так само бавовну в Криму, але пізніше головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний фактично в своїй із генералом Забродським великій аналітичній статті на Укрінформі вони визнали те, що це робота українських збройних сил. В чому ситуація? Ми повинні взагалі до цього підходити, я вже частково сказав, і можу повторити. Те, про що, до речі, написали в своїй статті і генерали Залужний і Забродський, це питання спроможностей. Розумієте, питання зброї і питання наявності ракет, наприклад, середньої дальності, це як система стримування. Ну, як хочете, можна порівняти з ядерним стримуванням, можливо, не зовсім влучне порівняння, але все ж. В чому воно полягає? Якщо ваш ворог знає про те, що у вас є спроможності наносити удари по його військовій інфраструктурі, знищувати його військові частини, його військові склади, військові аеродроми і інші військові об'єкти, які є легітимними цілями в рамках будь-якої війни, то, відповідно, противник починає думати, тому що так чи інакше часткове перенесення війни на територію ворога, воно збурює все ж таки тамтешнє суспільство, і воно тамтешньому суспільству і населенню демонструє, що війна не десь там далеко, що ця так звана спеціальна воєнна операція, вона не тільки там на сході чи півдні України, а вона ось тут. І цю війну привели під двері якраз цих людей Путін і його оточення. І це дещо стримуючий фактор. Тобто це спроможності. Ось ці спроможності, звичайно, нам в майбутньому потрібні, бо ми маємо розуміти наступне. Якщо цю зброю не зупиняти і не затримувати на підходах до України, то ця зброя буде перекидатись в Україну і буде їхати по українській землі, або летіти, або пересуватися і обстрілювати українські міста, українські позиції, вбивати українських громадян. Ось такий вибір перед нами. Тому, коли обговорюється питання спроможностей, питання можливостей, ми і кажемо про те, що не стільки просто навіть самі факти постійних обстрілів чи факти постійної бавовни, це інструмент, а це сам фактор наявності і сам фактор розуміння ворога, що у вас таке є, це психологічний момент. От подивіться зараз на ситуацію в окупованому Криму. Це приклад. Що там відбулося після того, як Новофедорівка, аеродром Саки, Джанкой, там, де детонували склади боєприпасів російських. Зараз, от, наприклад, все більше інформації про об'єднання ось цієї жовтої стрічки українців, які поширюють агітацію проукраїнського характеру в Сімферополі, в інших містах окупованого Криму. От буквально нещодавно там самопроголошений ось цей лідер окупаційної влади Аксьонов сказав про те, що, мовляв, частіше стали співати «Ой у лузі червона калина» в Криму і хоче посилення кримінальної відповідальності. Тобто, який пішов ефект? По-перше, Люди, українці, які там проживають в Криму, вони повірили ще більше в Збройні сили і про те, що вони можуть прийти і звільнити їх від окупації. А по-друге, окупанти почали дещо панікувати. І ці панічні реакції, вони стають все помітнішими. І це наслідок якраз, от, зокрема, ось цих вибухів і ось цих ударів, щонайменше по аеродрому Саки, які підтверджують Збройні сили. Тобто ця тактика, вона дійсно працює.
Ну і, власне, відреагували росіяни на території українського півострова ногами, тому що були такі, їх немало, які просто почали тікати із Криму, і це ми також побачили. Пане Олександре, дуже вам дякую за коментарі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.